Ми тоді йдемо до наступних тем цієї години. Україна розширює перелік прав і свобод громадян, дотримання яких довелося призупинити через воєнний стан. Відповідна заявка від нашої держави з'явилася на сайті Ради Європи. У звіті, підготовленому українським Мін'юстом, перелічені статті Конвенції прав людини, які на території України порушуються через агресивну війну Р Ф. Зокрема, мова про право на повагу до приватного та сімейного життя, свободу слова, свободу зібрань, право на вільне пересування.
А також право на захист приватної власності, право на освіту та свободу виборів. Водночас міністр юстиції України Денис Малюська наголосив, що це не ноу-хау. Мовляв, так чинять усі країни, які ведуть війну. Ба більше, це не перше повідомлення України про можливе обмеження певних прав громадян через російську агресію. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року Київ призупинив дію своїх зобов'язань щодо дотримання деяких статей у Донецькій та Луганській областях. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Раді вітати вас, пане Олександре.
Добрий день.
Навзаєм. Добрий вечір.
Отже, допоможіть розібратися, що означає ця заявка України на сайті Ради Європи. Це якийсь формальний крок, чи для чого вона потрібна?
Перше, дивіться, давайте почнемо з того, що держава, яка ратифікує текст Європейської конвенції з прав людини, а це відбулося з Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, в липні місяці, і, відповідно, вступила Європейська конвенція в силу з одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Держава, нагадаю, бере на себе зобов'язання забезпечувати визначені в конвенції та протоколах до неї права і свободи. В разі, коли виникає якась ситуація, коли це зобов'язання не може бути виконаним, держава робить про це застереження або відступ від зобов'язань. Тобто окремі права можуть бути навіть застережені, що ну, держава там може якимсь чином по-своєму тлумачити і виконувати обсяг е, визначеного права. А інколи вона каже, що відповідно на якихось територіях е, вона не може забезпечити дотримання е, вимог цієї конвенції. От те, що відбулося, наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Україна е, заявила, це називається дерогаційна заява про те, що е, ви згадали, на територіях Донецької, Луганської областей та А Р К е, Україна е, де юре забезпечує, а де-факто вона не може забезпечити, тому що якщо там когось позбавили свободи або катують, то Україна не може втрутитися і своїми ресурсами забезпечити виправлення ситуації. Це не підконтрольна територія.
Відповідно, виникають проблеми із застосуванням і інших прав. До речі, тут можна сказати, що є права, які є абсолютними, тобто вони не підпадають під дерогацію. Це право, наприклад, статті третьої, право не бути підданим катуванню, жорстокому, такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню. Тобто держава не має права і не може заявляти про будь-яку дерогацію щодо цього права. І цього ніколи не було і не буде жодної з держав. Але інші права або свободи, наприклад, ось е, йшлося про свободу е, віросповідання, е, яка була заявлена ще в дві тисячі двадцять другому році, е, обмеження на цю свободу накладалося, але ось в цій заяві, е, яка була оприлюднена фактично сьогодні, якраз е, держава відкликає е, оцю е, зауваження про недотримання, е, неможливість забезпечити, відповідно, дерогація скасована щодо статті дев'ятої Європейської конвенції. Натомість вводиться низка інших е, обмежень, і це пояснюється. Це не просто вказано, скажімо так, що е, стаття восьма – це е, право на приватність, стаття десята – це право на свободу вираження поглядів, стаття одинадцята – право на, на свободу асоціацій, е, стаття перша першого протоколу – це е, право власності, або ж там е, право набувати освіту, друга і третя статті першого протоколу, і протокол четвертий так само з другою статтею – це право особи виїздити вільно за межі держави і повертатися в свою державу. Одним словом, ті всі статті, вони корелюють з тими новелами в законодавстві, які ухвалює Україна, і відповідно з тими реаліями, які на сьогоднішній день має Україна для того, щоб дати, ну, будемо говорити, не як в Радянському Союзі такий е, широкий спектр заявлених прав, там від того, що кожна людина може стати президентом або полетіти в космос, а насправді немає ніяких інших прав, тільки як виконувати вказівки, які там були на, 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 намічені е, партією і урядом. Але е, держава має забезпечувати реальні права реальними засобами цього захисту. І, відповідно, держава для того, щоб уникнути е, звернень в Європейський суд з прав людини за недотримання нею е, саме цих прав, заявляє отаку дерогацію. Але це не означає, що вона скасовує е, забезпечення цих прав або скасовує їх в повному обсязі. Ні, вона їх скасовує в межах того законодавства, яке передбачає обмеження, накладення обмежень. Ну, в тому числі ми знаємо, це закон про мобілізацію, закон про воєнний час. Е, ну, елементарна проста е, ситуація, яка здійснюється фактично від дві тисячі двадцять другого року, від лютого місяця, Обов'язковий огляд автомобілів і, може, навіть особистий обшук – це те, що фактично порушує право на, на свободу та особисту недоторканність особи. Але це здійснюється, і це розумно, ми це всі розуміємо, та? Але ніхто ж якби не оскаржував це в Є С П Л як право посягання на на особисту недоторканність в цьому розумінні. Тому тут є багато е, практичних уже ситуацій, які е, вимагали, власне, корелювання з оцією процедурою дерогації, і я не бачу, що відбулося щось надміру страшне або говорити, заявляти про те, що Україна е, позбавляє прав або зменшує права. Ні, вона просто констатує, що вона може забезпечувати права ось в такому обсязі. А цей обсяг е, є вужчим, ніж він існував до цього. Чому так? Та тому що є е, ситуація воєнного стану. Перше, необхідність е, е, обмежувати права і свободи, ну, зокрема, те ж саме право виборів, право mm-hmm. свободи асоціацій, право свободи вираження поглядів. Ми знаємо, що це все е, має певні обмеження, і ми розуміємо, чому це відбувається. Це не свавільна е, позиція держави, це викликано необхідністю боротися з ворогом. І тут, як на мене, е, треба тверезо оцінювати і дивитися саме на юридичне значення, а не шукати емоційно-політичну оцінку цьому процесу. Дякую.
Пане Олександре, на жаль, і ми маємо певні обмеження ефірні, виключно пов'язані з часом, але дякуємо вам за вичерпну відповідь.
Дякуємо, що долучились.
Дякую та спасибі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку. Таке вечірне, вичерпне пояснення дав стосовно того, е, обмежуються права українських громадян чи не обмежуються.